Сьогодні у нас велике свято, субота Акафіста, субота похвали Пресвятій Богородиці. І ми розуміємо, що традиція ця могла з'явитися в давні часи і в IV, і в VI, і в VII століттях, в зв'язку з тим, що тоді люди з дуже ревними молитвами зверталися і оточене було місто Константинополь, центр Східної Римської імперії, і з моря, і з суші. І тоді молилися з ревністю, ходили хресною ходою, носили ікону Богородиці і чесно ризу її, яка зберігалася тоді в Константинополі. І зрештою опустили ту ризу в море, і знялася буря, і розкидала той флот, що прийшов нападати на Константинополь. Це витоки традиції, але вони дуже земні. І ми їх, ці витоки, дуже добре розуміємо, бо ми і зараз відчуваємо, мабуть, те саме, що відчували мешканці Константинополя. Ми знаємо, що таке чекати нападу чужинців. Ми знаємо, що таке потерпати від війни. І добре вже вивчили, що таке втрати. І все одно нам треба розуміти, що смисл цього вшанування, цієї похвали Пресвятій Богородиці, він має бути і є, безумовно, набагато глибшим. Тому що все починається з Благовіщення, і в тому акафісті, який ми читаємо, все починається з Благовіщення. Все починається з обраності Богом цієї, власне, дівчинки, яка має стати матір'ю Господа Христа. З цього починається спасіння. Для того, щоб Прийшов у світ Христос і поніс на хресті всі наші гріхи, і викупив нас з влади диявола. Треба було б, щоб була та, хто його народить. І без цього ніяк неможливо це спасіння. А щоби була та, що нас народить, вона повинна була мати, будучи земною людиною, не ангелом, звичайною земною людиною, мати такі чесноти, таку душевну красу, яка і дозволяє Богові обрати саме її для того, щоб через неї прийшов той, хто буде Спасителем світу. І вона залишається з ним і стоїть біля Христа, і несе свій послух скорботної матері, і не тільки що приймає його тіло, але несе все те, що він залишив людству через свою любов, через те добро, яке від неї походило. Вона чесніша від херувимів і славніша за серафимів. Саме тому, що все те, що є вченням Христа, вона здійснила в своєму житті, не поступилася нічим, не зганьбила нічого, не принизила того дару бути матір'ю Господа і залишилася такою святою, що зрештою з тілом була взята на небо. Но треба розуміти, що без дару, яким була вона обдарована, нічого б не сталося. Не було б пришестя Спасителя і не було б історії людства під знаком Його розп'яття і Його воскресіння. Не було б І не був би він первенцем з мертвих, першим з померлих, хто воскресає, але воскресає спочатку Він, але Він прокладає шлях для воскресіння всім нам. Не було б цієї надії на Воскресіння. Не було б таким чином і воскресіння наших зранених душ. Там в цьому акафісті такі слова, що їх неможливо байдужим язиком повторювати. Вони такі, що їх не можна застосувати до звичайної людини. Вони розкривають нам небесну сутність Пресвятої Богородиці і пояснюють нам, чому ми її так шануємо і так любимо. Початок нашого спасіння. Початок, за яким обов'язково йде Голгофа, але потім Воскресіння. Господи, слава Тобі за те, що Тобою благословенна ця жінка. Слава Тобі за те, що в світі, створеному Тобою, вона такою могла народитися, зрости, стати тою, ким вона є для нас. Слава Тобі, Боже, за всі Твої дари. Амінь.